Друзі, не знаю, чутно мене чи ні, але ж зараз знаходжусь на Золотих Воротах. Тут, тут проходить акція в підтримку полонених азовців, хлопців, які зараз знаходяться в полоні у Росії. Так реагує Україна. І я відчуваю, що так ми маємо реагувати за наші права. Слава Україні, ми переможемо!
А там чайок роздають.
Хлопці, а хто ви? Два слова можна?
То ми, ми Азов.
Так. Азов?
Да.
Азов з Маріуполя, які попали.
Ви саме воїни, да?
Да, да.
Да, да, да.
двадцять четвертого вернулися.
Та ви що?
Азов.
Да, недавно нас обміняли, і от ми вже стоїмо тут.
Ну скажіть нам, українцям, що відбувається, що за фігня? Чому азовці там ще? І їх не міняють?
Тому що там, бо Азов — це дуже цінна обмінна монета. І їх не хочуть відпускати.
Угу. Як вас тут зустріла влада?
Ну,
Нормально, так? Як почуваєте себе?
лікуємося.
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 Лікуєтесь, да?
Да?
Да.
Ну, пережили дуже багато. Ну, я це розумію.
Хватило.
Я сам з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий воював. Сам я уроженець Донбасу. І для мене саме страшне було це попасти в полон.
Ну да.
Це не дай Боже. Тому, хлопці, бажаємо вам.
Дякую.
І Україна з вами ж, ви в курсі?
Звичайно, звичайно.
Да.
І, і, ми, і ми з нею.
Переможемо.
Да.
Давайте.
Слава Україні!
Героям слава!
На віки вічні.